Вітаю! Сьогодні 19 березня, середа. Розпочинаємо наш традиційний брифінг на тему евакуація населення Донецької області. Запрошуємо вас до розмови, яка відбудеться за участі начальника відділу Департаменту з питань цивільного захисту Донецької обласної військової державної адміністрації, обласної військової адміністрації Петліна Дмитра, виконувачки обов'язків начальника служби у справах дітей Рижакової Юлії та начальника відділу Департаменту соціального захисту населення Донецької обласної державної адміністрації Пожарського Дмитра. І за доброю традицією давайте надамо перше слово Юлії Рижаковій. Прошу, пані Юлі.
Доброго дня, шановні присутні. Не дивлячись на постійні обстріли та напружену ситуацію на території Донецької області, підконтрольній українській владі, на території залишається перебувати 22 104 дитини. Станом на сьогодні із дітей, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками, на ранок у селі Мирне Комарської територіальної громади залишалася одна дитина з однієї сім'ї, але станом на зараз вона вже евакуйована. За тиждень було евакуйовано загалом 9 дітей, 9 сімей. З Комарської сільської територіальної громади евакуйовано 6 дітей із 6 сімей. Село Андріївка-Клевцова – 2 дитини, 2 сім'ї, село Мирне – 4 дитини, 4 сім'ї, село Ялта – 1 дитина, 1 сім'я. З Криворізької сільської територіальної громади евакуйовано 2 дитини, 2 сім'ї. Село Кам'янка – 1 дитина, 1 сім'я і село Юрівка – 1 дитина, 1 сім'я. На території активних бойових дій залишається 211 дітей з Лиманської міської територіальної громади. Питання евакуюватись чи ні на сьогодні не повинне викликати сумніви, адже безпека важливіша за будь-які матеріальні речі, тим більше, коли від цього залежить не лише життя дорослої людини, а й життя її дитини. Дякую.
Дякую. Прошу наступного Петліна Дмитра.
Доброго дня усім присутнім. Евакуаційні заходи на території області тривають, і станом на вчора кількість евакуйованих у нас складає більше 1 мільйона 214 тисяч осіб цивільного населення, з яких загальна кількість евакуйованих дітей – це більше 189 тисяч, і близько 46 тисяч – це люди з інвалідністю. І на теперішній час на території області залишається близько 285 тисяч осіб цивільного населення. За тиждень було евакуйовано близько 1 тисячі осіб.
На території громад, де ведуться активні бойові дії, залишається близько 30 тисяч, ну і, як пані Юля сказала, 211, з яких діти, це Лиманська громада. У мене, <clears throat> вибачаюсь, у мене все. Якщо будуть запитання, будь ласка.
Угу. Повернемося до запитань. Тепер у нас на черзі Дмитро Пожарський. Він зараз розкаже, куди і як зголошуються люди приїжджати, чи хто іде нас, мешканці Донеччини приймають. Прошу, пане Дмитро.
День добрий. Ну, якщо ви слідкували за сторінкою голови, у нас була дуже активний тиждень стосовно розміщення наших донеччан. Протягом тижня ми безкоштовно розселили в дуже гідних умовах 54 людини, з них 14 дітей. Так, у нас були евакуйовані 26 осіб на Закарпаття, це 7 родин сім'ї з дітьми, вони були евакуйовані до міста Берегова. Одна родина, там була дитинка з інвалідністю, ми спеціалізований заклад реабілітаційний разом з родиною, теж дуже файно ми їх розмістили. Також у нас була евакуація на Волинь, 16 осіб було евакуйовано та 12 осіб до міста Львів. У нас в планах евакуація триває, будемо розселяти і на цьому тижні. У нас на завтра запланований евакуаційний рейс до міста Львів. У нас будуть евакуйовані наші громадяни, які знаходяться вже в місті Павлоград на транзитному центрі, ми їх безкоштовно евакуюємо і розселимо. Також був завтра за сприяння наших партнерів організації, благодійної організації «Схід-СОС» буде з міста Дніпра, з транзитного шелтеру «Океан Добра», маломобільні особи також будуть переміщені до міста Львів, буде розміщені дуже у файних умовах, де їм буде забезпечений догляд. Евакуація у нас триває, розміщення триває. Всі, хто потребує безкоштовного розміщення, звертайтесь до своїх військових адміністрацій. Ми вам всім допоможемо, всім розмістимо в дуже хороших умовах. Що стосується сімей з дітьми, якщо ви бачили відео по приїзду до Закарпаття, там абсолютно новий гуртожиток і тільки відремонтований за кошти міжнародних партнерів. Дуже мальовничому місті. Так що евакуюйтесь, не вагайтесь. Дякую.
Дякую за доповідь. Є питання, уточнення? Прошу, колеги, долучайтеся до питань. У мене там є невеличке таке, але потім.
У мене є питання, чи чутно мене?
Угу.
Добрий день.
Так, прекрасно.
Так, у мене уточнення до пані Юлії. Сказали, що 9 дітей були евакуйовані, а сказали потім про 8, 6 і 2. То яка цифра правильна, 8 чи 9?
Дивіться, так, у нас дві дитини з Андріївка Клевцова, 4 дитини
З звуком. Угу.
Село Мирне, одна дитина, територіальна громада, дві дитини.
Можна повторити
Тобто з Комарської сільської
Да.
половину чути?
територіальної громади було евакуйовано 7, а з
Ага.
7, не 6.
Комарської сільської територіальної громади 7 дітей, з Криворізької сільської територіальної громади евакуйовано 2 дитини, 2 сім'ї.
Ага. Це з урахуванням тієї дитини, що сьогодні виїхала, чи ні?
Так, все вірно.
Все, дякую за уточнення.
Угу. Альона Соболенко, було запитання. Озвучте, будь ласка, питання своє. Ви писали.
Добрий день, чи чутно мене?
Чутно, прекрасно, кажіть. Ага.
Вітаю. Підкажіть, будь ласка, так, чи планується евакуація примусова дітей з Добропільської громади? Адже бачимо, що останнім часом дуже почастішало обстріли і міста Білицьке, і міста Добропілля. Хотілося б знати, чи планується евакуація. Дякую.
І питання, я так зрозуміла, до...
А ще раз, які міста, я не почув? Білицьке, ще яке?
Добропільська громада, місто Білицьке, місто Добропілля, де ну, останнім часом побільшали обстріли.
Дивіться, ініціативу щодо проведення примусової евакуації виносять місцеві органи влади, тобто ті, які знаходяться безпосередньо там і бачать краще за всіх, яка обстановка, підвергаються там опасності діти чи ні. На теперішній час від громади, які ви перерахували, не було надходжень про необхідність, запитів про необхідність примусової евакуації дітей. Тому сьогодні так, завтра що буде, поки не знаємо, на сьогоднішній день не було в планах.
Зрозуміло, дякую за відповідь.
Ще є питання? У мене таке,
Ну,
Так, у мене є питання.
може...
У мене можна питання до Дмитра Петліна.
Ага, прошу, пані Олена. Ага.
Скажіть, будь ласка, скільки зараз цивільного населення живе в місті Костянтинівка та в місті Покровськ?
Хвилинку.
Угу. Уточнення.
Так, Покровськ 2480 осіб і Константинівка, ви кажете, да?
Да, так.
9590 осіб. Чутно мене?
Дякую. Да, дякую дуже.
Так, ага. Ну, питання я не знаю, або до пана Пожарського, або до Петліна, але мені здається, що це більше до вас, пан Пожарський.
на жаль, можна?
Найбільше які регіони прийняли мешканців Донеччини? Чи є таке визначення, чи де найбільше перебуває, в яких регіонах, в яких областях України?
Ну,
Чи просто за цим, ну, не Немає такого визначення, тобто люди переїжджають, залишаються там і так далі, далі мігрують чи
Давайте так, будемо розділяти безкоштовне розміщення або люди, які обирають самостійно, де їм розміститися. Даже якщо ми бачимо.
Ну, давайте про тих, що, да, про тих, яких розселяють, так. Угу.
Да, давайте от скажу, якщо конкретні цифри з початку обов'язкової евакуації, яка була запроваджена 2 серпня 2022 року, то найбільше наших співгромадян прийняли це Черкаська, Кіровоградська область, Житомирська область.
Так.
От, наприклад, на Кіровоградщину було безкоштовно розміщено 4577 наших донеччан. У Черкаській області 1158 осіб, у Житомирській області 1138 осіб, у Рівненській області 912 осіб. Тобто ж нас приймають майже всі області, які знаходяться на лінії зіткнення і які не приймають інші регіони. Просто триває же ж евакуація з Сумської області, з Харківської області, з Запорізької області, з Херсонської області. Деякі області приймають саме цих мешканців з тих громад. Да, у нас приймалося рішення урядовим координаційним штабом, до якої області ми евакуюємо. Стосовно щодо кількості внутрішньо переміщених осіб з Донецької області, які самостійно переїхали до інших областей, то лідером тут є, ну, беззаперечно, і це підтверджує наш транзитний пункт евакуації в місті Павлоград, то більша кількість людей вони обрали собі для проживання саме громади Дніпропетровської області, вони орендували там житло, це найближчі населені пункти до нашої Донецької області, і вони там проживають. Там, ну, це переважна більшість наших евакуйованих мешканців самостійно розмістили саме в Дніпропетровській області. Ось, ну, я думаю, це ви всі бачите, навіть по номерам автівок, якщо буваєте в місті Дніпро. От. Щодо питання по Капрі стосовно міста Добропілля, я можу сказати, що за останні дні ми бачимо інтенсифікацію евакуації населення з Добропілля. Даже, ну, у нас щоденно є декілька людей, яких ми евакуюємо. І дехто, хто побажає, ми їх розселяємо. От, зокрема, на Закарпаття була евакуйована багатодітна родина з Добропілля, мама та 6 діточок. Це була от ця остання евакуація. Тому розміщаємо всіх, хто буде потребувати, ми розмістимо в дуже гарних умовах. Не вагайтеся, евакуюйтеся, ми допоможемо.
Так, дякую за уточнення, дякую, дякую. А ще таке, це вже знову ж таки моє уточнення. На підконтрольній території Донецької області залишається підконтрольній Україні, залишається 285 тисяч Плюс 22 тисячі, ну там 104 дитини, чи це 285 і серед них 22 тисячі?
Враховуючи, з яких 22 тисячі в ці 285 входять. Це загальна кількість населення цивільних.
Це, я зрозуміла, ага. Загальне населення, серед них 22 тисячі дітей.
Загальна.
20. Все, дякую, це для мене було уточнення.
Так.
Ще питання є, колеги? Уточнень немає, цифрами розібралися. І ще, да, можна.
Можна, Олена, теж уточнення. Скажіть, будь ласка, а кількість, ну, тих населених пунктів, які віднесені до активної зони бойових дій, не змінилася?
Ага.
Залишається також, як було?
Ну, не в населених пунктах, а громадах.
В громадах, да, вибачаюсь.
17 громад так і є. Так.
Ага.
17 громад. Так.
Угу.
15 громад. Угу, ясно.
17. 17.
А, 17. А, ну як було 17, так.
Як і було, так, не змінилося.
Угу, дякую. А там, де примусова евакуація, 4 громади, так теж залишається?
У нас в примусовий один населений пункт був до сьогодні мирно. Вже сказали, що вивезли. Вже виходить, що у нас задача стояла вивезти дітей, вивезли. Вже нема примусової.
Угу.
Уже нема. Ага, ух ти, дякую.
Угу. Якщо питань немає, чи там готується, я просто одне таке невеличке уточнення, знову ж таки, на сайті ДонОДА і на інших ресурсах, які передруковують цю інформацію, з'явилася інформація, вона вірніше часто повторюється, що знову ж таки Закарпатська область потребує робочих рук з розміщенням, проживанням, ну і відповідно зарплатою. Це я знову наголошую на те, що евакуація збереже життя і не просто збереже життя, ще й дасть можливість заробити собі на прожитковий, там, скажімо, день. Ну, така от, це знову ж таки заклики до евакуації і не нехтуваннями, ну, скажімо, власної безпеки і безпеки своїх ближніх, і свого оточення. Це така була ремарочка. Колеги, ще чи є запитання? Прошу, чи якісь уточнення? Ну, якщо немає питань, то не будемо тоді, ну, витрачати, гаяти час, бо у кожного своя робота. Сьогодні ми знову говорили про евакуацію населення Донецької області і наші представники Донецької обласної військової адміністрації і Донецької обласної державної адміністрації Пожарський Дмитро, Петля Дмитро і Юлія Рижакова. Дякую вам за сьогоднішню розмову. До наступної середи і гарних новин, таких як сьогодні.
Дякую.
Дякую всім, до побачення.
Дякую.